За офіційними даними, в Чернігівській області протягом останніх п'яти тижнів зростає кількість випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Так, лише з дванадцятого по дев'ятнадцяте серпня в області зареєстрували шістсот шістдесят дев'ять людей з підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять. Це в один і три рази більше в порівнянні з попереднім тижнем з п'ятого по одинадцяте серпня. Цього місяця зафіксовано три летальні випадки внаслідок хвороби в осіб віком шістдесяти п'яти, шістдесяти семи, сімдесяти п'яти років, які мали супутні захворювання, такі як цукровий діабет, ожиріння та гіпертонія. У Прилуках ситуація захворюваності на ковід стабільна, розповіла головна лікарка Прилуцького центру надання первинної медико-санітарної допомоги Людмила Слободенюк, аналізуючи показники захворювання за серпень.
В тому тижні ми мали одинадцять випадків за тиждень, з двадцять дев'ятого одинадцятого по четверте серпня всього одинадцять випадків. А випадків грипу Г Р З, це так з лінієчкою грип Г Р З, грипу ми не фіксуємо зараз просто. Тобто це значить, що у нас фіксувалися О Р В І. Всього було сімдесят шість. Наступний тиждень, це вже перший тиждень серпня, ми мали двадцять один випадок ковіду, Г Р В І дев'яносто шість, дещо підвищується. Наступний тиждень е, серпня ми мали двадцять два випадки знову ковіда, сто тридцять чотири Г Р В І. Тобто і, і на цьому, о, на цьому так стабільно зараз тримаємося. Ми зайшли в таке плато. Скоріше за все, підвищень значного не буде відбуватися, буде триматися декілька тижнів на такому рівні.
Як зазначає Людмила Слободенюк, кількість звернень за попередні два тижні дійсно зросла. Проте наразі ситуація стабілізувалася. На сьогодні в мережі шириться інформація про те, що в Україні люди почали хворіти на один з підвидів ковіду, так названий флірт.
Це підваріант отого омікрона, яким нас лякали ще в дві тисячі двадцять третьому році. Але ми орієнтуємося на те, що ми маємо зараз омікрон, і в Прилуках в тому числі, і вакцини діючі, вони і на омікрон діють, і на інші субваріанти вірусу коронавірусної хвороби. Тобто, слава Богу, він втратив свою таку значну патогенність.
Останні роки українці переносять коронавірусну хворобу значно легше. Великий вплив ковід має лише на людей групи ризику.
Це люди похилого віку, люди з захворюванням серцево-судинної системи, люди з захворюванням на цукровий діабет. Тобто цим пацієнтам треба особливо ретельно дотримуватися всіх заходів попередження взагалі зараження. Дистанція, миття рук, маски, де багато скупчення людей. Тому е, хотіла би сказати, щеплюйтесь.
Охочих зробити щеплення досить багато, говорить лікарка. За останні півроку вакцинацію проводили двічі. У березні таку процедуру пройшли дев'яносто прилучан, а в червні – сорок два.